Готуємося до Різдва. Річард уже заздалегідь куховарить. Так.
Could you just open the...
Ага. Так. Йоркширський пунш. Прикрасили вже ялинку. Доброго дня. Сьогодні 21 грудня 2024 року. У мене вихідний. Мені відмінили зміну на роботі, і тому у мене додатковий вихідний. А так зараз я вже на новій роботі, і у мене вихідні неділя та понеділок. А сьогодні у нас субота. Так що я зараз вийшла на прогулянку. Тут дуже гарна погода, сонячно сьогодні. Мені корисно бувати на свіжому повітрі, тому що коли працюю, там у нас немає ні денного світла, ні сонця, нічого такого. Тут також досить тепло, але я одяглася тепло також в шапку та шарф, тому що я помила голову недавно і мені потрібно себе берегти, щоб я не захворіла. У мене наступні вихідні буде подорож. І також не можу собі дозволити хворіти зараз. Розповісти, як у мене вихідні проходять. Сьогодні зранку прокинулись досить рано. Я поїхала до місцевого магазину європейського, купила там сир для того, щоб вдома приготувати ліниві вареники. Ще по справах їздила у сусіднє місто Барнслі. Так що ранок був такий досить зайнятий, з хаосом, з поїздками сюди-туди. Це замість того, щоб просто відпочити, те, що насправді краще робити, коли в мене є вихідний. Тут люди вже прикрашають домівки, всі готуються до Різдва. Ми також вже майже підготувались. Настя подарунки запакувала сьогодні. Річард прикрасив ялинку ще декілька днів тому. Так що ми готові до Різдва. Я нічого особливого не готувала, тому що в мене зараз багато справ і немає часу до різдвяних свят. Але все ж таки мені Річард допомагає, Настя також щось робить до свят. Тому у нас майже все готове. Прогулянки по лісу я потім все ж таки хочу повернутися додому і вже на автівці з'їздити до магазину Dunelm. Це магазин з товарами для дому. Я хочу купити дві подушки Я можу шити подушки, і я вже знайшла магазин, в якому я можу купляти тканини та наповнювач для подушок. Тобто я можу це все сама вдома зробити, але в мене немає часу, і тому я краще вже куплю готові подушки у магазині. Також цей магазин з тканинами, він у іншому місті, туди десь до години їхати, можливо 40-45 хвилин, але це дуже багато часу займе, і я не хочу цим займатися, тому краще вже готові купити. Тут отакі калюжі, і тому через сусідній ліс, оцей, який дуже близько до нашої домівки, я не можу піти, тому що я буду вся забруднена, тому піду у більш віддалену частину лісу, там, де є доріжка, яка асфальтована. Такі зелені галявини, трава скрізь, дуже приємно. Я б залюбки прогулялась по цій траві, але там брудно, тому що усі ці дні йдуть дощі і дуже сиро. Ось білочка. Люблю спостерігати за цими тваринами. Погано видно. Так, ладно, пішли далі. От я вибираю такі місця, де є асфальтована доріжка. Це місцева ріка, яка називається Дава, Голубка.
А це одинокий либідь. Я його бачила останнього разу, коли я тут прогулювалась, і зазвичай вони в парі, він і вона. Але іншого разу я бачила, що він один, і зараз також бачу, що він один. Не знаю, можливо, його жінка чимось зайнята, чи, можливо, він її втратив. Але я бачу його лише наодинці. Дуже приємно посеред зими так от подивитись на воду, прогулятись по свіжому повітрю, по зеленій траві. Дуже приємно. Зараз повертаюся додому, а потім їду до магазину. Скільки зелені навкруги. А з цього боку це сусіднє селище. Вже майже дійшла додому. Я вже повернулася додому. Готував такий от йоркширський пудінг. Це, я б сказала, не тістечка, але щось нагадує еклери, але вони порожні зсередини, дуже смачні. Це Річард їх приготував до різдвяного обіду. Він зараз їх заморозив і на Різдво ми їх лише витягнемо з морозильника. А зараз я їм, тут декілька він залишив, я один-два з'їм з медом.
Магазин Dunelm, товари для дому. На що приїхала ще по світло.
Одна частина магазину як склад одноповерховий, а інша частина з двома поверхами. На другому ілюмінація і також кафе. Буду знімати те, що мені сподобається. Тут дуже низькі отакі пледи по 20 фунтів. Це на великий диван чи ліжко. Це для нашої спальні підойде. Окремо купляють наволочки, підодіяльники, також простині. Але один набір буде в одному цвіті, як отаке от, потім наволочки і як простиня. Також є тканини для штор, але тут британський асортимент, де немає різноманітних кольорів, а лише отакі пастельні, але, можливо, щось нам таке також знадобиться. Ціни я бачу по 25 фунтів за метр. Також тканини для дому, можливо, їх використовувати як штори і для всього іншого. Да. Оці розцвітки мені вже більше подобаються. Дуже добре. Це такий вид шифону. Один білий шифон. Гарно також, що тут є набори для прикрас штор та різні елементи штор. Наприклад, отакі от стрічки, які потрібно використовувати, коли шиємо шифонові чи якісь інші штори. Молдинги, такі панелі, які зараз дуже модні. Такий набір коштує 12 фунтів. Також дерев'яні декорації для стін по 14 фунтів. Та дуже модно шити такі плотні штори з підкладкою, тому що тут усі захищають кімнату від сонця, особливо спальню. Готові штори різних розмірів. Давно не була в цьому магазині, тому цікаво подивитись.
О, це моя улюблена. Ще такі кольори, які я вибираю. Це натуральне хутро з вівці. І коштує лише 35 фунтів. Це таке от покривало дуже довге на увесь диван. Здорово. А я купляла маленькі по 50 фунтів. Тобто ця ціна просто гарна, просто дуже гарна ціна. А ну-ка, можливо, я щось не зрозуміла. Я лише 35 фунтів бачу. Так, отакі ось дуже-дуже довгі. Хутряні покривала по 35 фунтів. І кольори мої. Стільки гарні ціни, що нам багато вигідніше все це купляти, ніж самої створювати такі подушки, там, чи постіль, чи штори. Дійсно, ціни дуже гарні. Мені потрібна невелика така диванна подушка, дві навіть. Я вибираю собі. Дуже популярно відсилати один іншому картки, і вони завжди в асортименті скрізь. Дзеркала та годинники. Вдома забагато квітів, як натуральних, і деякі є штучні, тому я в магазині лише розглядаю. Дуже красиве, також гарні ідеї для дому виникають, але у нас на даний момент все є, лише я подушки візьму. Я собі брала б рожевого кольору, але Річард набрав такі блакитні. І тут я ще хочу зазначити, що усе дуже гарної якості, усі товари. Такі подушки, вони лише коштують 5 фунтів. Для Британії це, ну, дуже низька ціна, дуже-дуже. І по 6,50 різного розміру. І від розміру залежить наволочки по 6 фунтів.
Ціна.
У нас вдома є такого розміру. Я хочу поміряти, чи правильно я подушку вибрала. Да, розмір підходить.
Також я беру таку рожеву мочалку собі нову. Новий рік наближається і хочеться для дому чогось новенького. Так от мій перший вихідний майже і завершився, але ще лише четверта година, і у мене декілька годин для відпочинку, для фільмів і всього такого іншого. І сьогодні, що я корисного встигла зробити, це прогулялася в парку. До цього їздила у місто, потім їздила у європейський магазин, зробила ліниві вареники і зараз буду відпочивати після такого невеличкого шопінгу. Це мої покупки. Всім до побачення, приємного вечора і на добраніч. Пішов невеликий дощ, 4:20, а на вулиці майже як ніч. Ну, ще не ніч, але вже дуже швидко темніє. От я за цей весь товар заплатила лише 8 фунтів. От наскільки вигодно купляти, ніж самою все це створювати. Навіть дешевше, ніж я очікувала. Подушки по 3 фунти і мочалка 2 фунти.